Слава Ісусу Христу! Недавно отримав досить цікаве питання, яке звучить наступним чином. Звідки Каїн та Авель взяли жінок, якщо це перші люди на землі? Отже, справді це дуже логічно і дивно виходить. Бо Біблія пише так, що Бог сотворив Адама, з нього взяв з ребра, створив жінку. Адам і Єва породили синів Каїна та Авеля. І тут з часом пише, що Каїн пізнав свою жінку. Де взялася та жінка? І ми можемо собі подумати, ага, значить, то не були перші люди на землі, там вже також були люди, просто Біблія про них, напевно, там якось описує. Особливо про них, так? Значить, Біблія трохи бреше нас. А насправді ні. Насправді текст сам себе пояснює, просто ми його не розуміємо, бо він написаний давньою єврейською мовою, і жодна інша мова не може передати всіх тонкощів, які подає оригінал, так? Отже, в оригіналі є спеціальні такі закінчення слів в словах, які вказують на те. Наприклад, там, де пише, що от Адам і Єва породили Каїна, там є закінчення, яке вказує на те, що Каїн не народився сам. І Авель не народився сам. Вони народилися сестрами. Ось. Тобто народилися хлопчик і дівчинка одночасно. Першого разу і хлопчик і дівчинка другого разу. Потім та сестра стає жінкою Каїна, і та друга сестра, яка народилася з Авелем, стає його жінкою. Ось звідки вони взяли тих жінок. Ми просто не розуміємо, жодна інша мова, ще раз повторюю, не може передати тих тонкощів, але сам текст себе пояснює. Інше питання. Як щодо кровозмішання? Це кровозмішання, це вже гріх, так? На той час це не був гріх. Гріхом це стає набагато-набагато пізніше, коли Бог дає закон, що так більше вже робити не можна. Але перше, що Бог дав заповідь, плодіться і наповняйте землю. І для того, щоб це сталося, Бог робить так, що воно народжується подвоє. І коли вже є достатня кількість людей, Бог дає заборону, що вже не можна. Відтоді це стає гріхом. Ось, також є дуже гарна історія щодо смерті Авеля.
Передання говорить, що коли Каїн і Авель пішли давати жертву Богові, і Бог прийняв тільки Авеля, так, жертву, Каїн із заздрощів починає нападати на нього і вбиває його. Але передання говорить, що Авель був сильніший від Каїна. І Авель переміг Каїна. І Каїн покаявся перед ним і сказав: пробач. Авель, прийнявши то як правду, що він покаявся, що він зробив помилку, відпускає його, і коли той обертається, то його вбиває. Ось. Так що ось така відповідь. Амінь.